Привіт! Сьогодні ділюся знахідкою, яка може багатьом дорослим людям допомогти розібратись в питанні матерів та материнства, основної, як люблять казати, травми дитинства. Тут йдеться про межовий розлад і про 4 види матерів з межовим розладом. Книга у твердій обкладинці, білий папір, 382 сторінки. Обов'язково раджу. Зараз я можу зупинити на декілька секунд буквально зміст, аби ви заскрінили або, зупинивши, перечитали, про що буде йтися у книзі. Але в будь-якому разі рекомендую це видавництво, в ньому багато літератури як психологічної для тих, хто цікавиться, так і для експертів, професіоналів у сфері психології. Я неодноразово замовляю уже у Фрейда, і, як бачите, книга і якісна, і дуже сильно змістовна, може допомогти в роботі і в житті краще розрізняти ситуації.